Момент істини, чи відкриється моя машина. Ну, судячи з цього, це габела. Я думаю, що шанс на відкриття неймовірно низький. Щоб відкрились двері, має скло опуститись. А йому тупо нема куди опускатись. Оце ось крига, яка наліплена на ущільнювач. Лайфхак — це береться карточка банку. Щоб усе запрацювало, треба провести карткою між ущільнювачем і склом. Тут ще більш-менш кілька крапель. Тут теж більш-менш збоку. Блін, тріснула карточка, дивіться. Внизу тут габелла. От сюди мені треба залізти карткою, я просто не можу підлізти. Щоб опустилось скло, треба потягнути за дверну ручку. А дверна ручка ось теж замерзла. І нема як потягнути. Іду за своєю другою машиною. Там є скрібок. Мені головне попасти в машину, завести її, і вона буде сама себе гріти. О, початок покладено. Далі буду виколупувати звідси кригу.
Продовження буде в другій частині, підпишись, щоб не пропустити.